Безпосередньо вже з медичним страхуванням, зі словом медичний, це створення медичного страхового фонду чи медичного страхового пулу коштів, які направляються з наших податків чи з податків підприємств цільово на охорону здоров'я. І ось тому світ придумав таку, е, такий, скажімо, форму страхування, як медичне страхування, куди кошти направляються. В Україні на сьогодні ми маємо таку систему, що тільки бюджет загалом перерозподіляє кошти. Е, цільового фонду чи цільового збору на охорону здоров'я немає. І ось зараз мова в Україні йде про запровадження оцього цільового збору і створення цільового фонду, який буде забезпечувати і направляти кошти на охорону здоров'я. Для того, щоб функціонувала система охорони здоров'я загалом, потрібно як мінімум сім відсотків від В В П платити на охорону здоров'я. В Україні на сьогодні це три з половиною відсотки офіційних легальних коштів, які дає держава. Так як система охорони здоров'я ще не зовсім вмерла, то відповідно інші три з половиною відсотки чи майже п'ятдесят відсотків за різними аналі... різні аналітики дають різні цифри, від, там, від сорока до шістдесяти відсотків, це те, що ми з вами з власної кишені сплачуємо в охорону здоров'я. Для того, щоб не було такого, такої ситуації. Ну, як, як, а, ще, у нас держава ж соціальна. І друга стаття Конституції – Україна соціальна держава. Як соціальна держава вона повинна дбати про всіх громадян і перерозподіляти кошти, які збираються з податків, на усіх громадян якби пропорційно і одинаково. Для того, щоб не склалася ситуація така, як є на сьогодні, що якщо я не хворію, я нічого не плачу, відповідно зі своєї кишені, і не звертаюся до охорони здоров'я. А той, хто потрапляє в якусь біду, наприклад, потребує дороговартісної операції, чи потребує лікування десь за кордоном, чи потребує якихось дорогих медикаментів, доводиться людям віддавати останнє. І ставати жебраками, можливо, продавати квартири, майно своє для того, щоб лікуватися. Для того держава повинна стати обличчям до людей і створити оцей медичний страховий фонд. Саме тому йде дискусія про те, що в Україні конче необхідно запровадити медичне страхування для того, щоб оці кошти, які знаходяться в тіні і ми платимо з власної кишені, їх легалізувати, щоб ми могли платити із нашої заробітної плати, чи роботодавець, чи ми самі, в державний медичний страховий фонд, і потім той страховий фонд при потребі надання медичної допомоги перерозподіляв їх тому, кому це потрібно.
А чи не є це небезпечним знов ж таки створювати таке відомство, яке буде розподіляти? Ви ж знаєте, як у нас зараз там і кумівство, і корупція.
Маємо, дуже багато буде залежати від того, як, яку модель медичного страхування безпосередньо буде запропоновано Україні для функціонування.
Ви яку пропонуєте?
Це є, це є декілька варіантів. Один варіант, який також має право на існування, це приватні страхові компанії, що ми відраховуємо свої внески, беремо приватну страхову компанію, і вона потім вже платить за надання медичних послуг.
Це є найкомерційніша і найліберальніша модель. Друга – це є створення при Міністерстві соціальної політики спеціального фонду, так як зараз там є три фонди. Фонд допомоги по безробіттю, фонд оплати непрацездатності листків, ну і от, от по типу такого фонду, який буде будуватися на трипартизмі, де буде представлені профспілки, роботодавці і держава будуть контролювати цей фонд. До цих фондів також є багато претензій по розкраданню коштів, по нецільовому, нецільовому використанню коштів. І третій модель, яка могла би бути, це створення загальнодержавного національного державного фонду по типу пенсійного фонду, де претензій до пенсійного фонду по розкраданню саме коштів набагато менше. Тому я, та, на, на, на мою думку, найоптимальніше для України було б зараз, враховуючи те, що ви назвали корупціогенні фактори і можливість недоходження тих коштів туди, це створення державного фонду під контролем Кабінету міністрів чи під контролем держави по типу пенсійного фонду.
На вашу думку, який найкраща буде?
Це було б найправильнішою моделлю.
А що має передувати запровадженню обов'язкового медичного страхування? Яка реформа? І читала, що ви казали, що податкова.
Так, безумовно, просто так ввести медичне страхування е, неможливо, тому що в будь-якому випадку потрібно визначити джерело надходження коштів до цього страхового медичного фонду.
Поясніть мені, будь ласка.
Чи до приватних страхових компаній, ну будь, будь-куди. Е, за світовим досвідом і наших сусідів, наприклад, Польщі, Німеччини, е, приблизно для наповнення і для того, щоб ми покрили ще три з половиною відсотки от цих, яких нам не дістає до В В П, і ми не платили із власної кишені за медичні послуги, це складає від семи до дев'яти відсотків на заробітну плату. Це, по суті, ще один додатковий внесок чи податок, назвіть його як хочете, по суті, це ще одні кошти, які ми повинні платити із нашої заробітної плати, чи роботодавець, чи ми. Для того, щоб е, запрацював цей механізм і можна було ввести цей додатковий цільовий внесок, безумовно, потрібно подивитися, а яка ж шкала оподаткування наших заробітних плат. І чи вона на сьогодні є оптимальною, і чи вигідно роботодавцям платити заробітні плати. Однозначно відповідь – ні, не вигідно платити заробітні плати, тому що оподаткування майже сімдесят відсотків на заробітну плату. А це призводить до того, що кошти виплачуються в конверті, обготівлювати кошти набагато дешевше, тому запровадження ще плюс сім відсотків, наприклад, не призведе до серйозної легалізації тіньової заробітної плати. І саме тому те, що було прийнято зараз Верховною Радою про зменшення єдиного соціального внеску. Так, є претензії до того механізму, але насправді дуже правильний крок. І коли із сорока одного — сорока двох відсотків він зменшений до шістнадцяти з половиною, то це дасть змогу, коли запрацює уже оця податкова реформа, яка почалася з єдиного соціального внеску, можливо, потім інші податки також потрібно буде реструктуризувати, ну, наприклад, П Д В там, чи, інш-, чи ряд інших податків. І коли податкова база зменшиться суттєво хоча б відсотків на тридцять-сорок, тоді абсолютно Легально і спокійно, і без проблем можна буде запровадити сім, від семи до дев'яти відсотків оцей внесок на охорону здоров'я, на медичну, на медицину. Саме тому е, я наголошував протягом останніх вже років і, і, і зараз наголошую, що запроваджувати медичне страхування і збирати кошти в медичний страховий фонд можна тільки після податкової реформи, коли буде зменшена кількість податків в державі.
Теперішнє медичне страхування. Що буде з державними, як будуть реформувати державні е, заклади медичні? Чи будуть якісь скорочення е, персоналу? Він там казав про розподіл е, навантаження. Тобто, хто скільки працює, той стільки і е, отримує.
Ну, абсолютно правильне, правильні і логічні кроки.
Що, що буде, що очікувати працівникам?
Єдине, що я би не був таким оптимізмом і оптимістом, і я не є оптимістом в тому, що до кінця року можна запровадити медичне страхування. Я думаю, для того, щоб запровадити правильно і повноцінно функціонуюче медичне страхування, для цього необхідно як мінімум два роки. Насправді зараз, до кінця року, вкрай необхідно прийняти нарешті, держава повинна визначитися, і на це є політична воля уряду, політична воля президента, політична воля Верховної Ради, щоб визначитися з законом про медичне страхування. Після того, коли буде прийнятий Верховною Радою закон про медичне страхування з терміном, з відтермінуванням часу його дії, наприклад, на рік деяких положень, а всіх положень через два роки, коли буде, коли ми зможемо накопичити кошти у цьому медичному страховому фонді, щоб потім розраховуватися за надання медичних послуг. Тоді може зафункціонувати тільки повноцінно вже медичне страхування. Окрім того, скажімо, міністр більше поділяє те, що це повинні здійснювати приватні страхові компанії. Я не поділяю таку точку зору, що в Україні можна віддавати приватним страховим компаніям медичне страхування. Чому? Тому що їхній дохід і заробіток, і ту дельту, яку вони залишають собі, на сьогодні по медичному добровільному страхуванню, яке є в Україні насправді, і воно функціонує, єдине, що там один відсоток всього людей застрахованих, сягає від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Я вважаю нераціональним абсолютно розподіл таким чином коштів, щоб заробляли страхові компанії, а так недостаток коштів в охороні здоров'я, і держава не робила контролю, не мала будь-якого впливу на комерційні структури, на медичні страхові фонди. Тому в Україні я би наполягав на цьому. Тепер, щодо закладів охорони здоров'я. Введення медичного страхування пов'язано також із масою ще інших речей, які необхідно здійснити. Ну, наприклад, затвердити обов'язкові протоколи надання медичної допомоги і стандарти надання медичної допомоги, які в Україні на сьогодні носять рекомендаційний характер, і то десь близько тридцять Відсотків нозологій чи хвороб, за якими розрахунки існують, вони мають стандарти, протоколи. Далі потрібно в Україні нарешті уніфікувати по, по всій території України, щоб медична послуга за конкретну медичну там допомогу була одинакова у всіх закладах охорони здоров'я. Для цього потрібні економісти з фінансистами розрахувати вартість кожної маніпуляції, кожної діагностичної процедури, кожного оперативного втручання, кожного лікування хвороби терапевтичної. На сьогодні в Україні це не зроблено і ще немає. Це теж необхідно зробити. Далі потрібно змінити серйозно підхід до фінансування закладів охорони здоров'я. На сьогодні є фінансування за старою совєтською моделлю, Семашка за фінансування ліжок, а не фінансування пацієнтів. І якраз от про це міністр наголошує, що кошти повинні йти за пацієнтом і повинна оплачуватися в лікарні чи в поліклініці послуга. От, здійснили одну послугу, ця послуга вартує, наприклад, там тисячу гривень, лікарня чи поліклініка отримала тисячу гривень за конкретного пацієнта, за конкретно надану йому послугу. А не так, що існує багато ліжок, і лікарі з одного боку зацікавлені, щоб писати дуті історії хвороби, що ті ліжка заповнені, роблять вигляд, що там лежать хворі, і ми фінансуємо. Мало того, в Україні ще існує і чотирнадцять відомств, які мають свої заклади охорони здоров'я, куди теж держава виділяє бюджетні кошти. І загалом, от при, попри те, що в Україні зараз близько сорока мільйонів населення, то у нас по медичних розрахунках ми фінансуємо більше п'ятдесяти мільйонів населення, от плюс десять мільйонів. Таке нераціональне виділення коштів призводить до того, що і ті бюджетні кошти, які є зараз, вони насправді використовуються неефективно. Значить, після того, як буде запропонований механізм медичного страхування і війде в дію, заклад охорони здоров'я повинен стати некомерційним, неприбутковим підприємством. Він повинен заробляти кошти, ну, формально, якби от, економічно заробляти кошти, але він не має права тратити ті кошти на, на збагачення власних тих засновників закладу охорони здоров'я чи держави, а насправді їх спрямовувати на е, внутрішні потреби. Наприклад, на закупівлю апаратури, на, закуп... на стимул до заробітної плати медичних працівників і так далі. Окрім того, не розрахована складова заробітної плати медичних працівників ще у наданні цієї медичної послуги. Насправді, скільки лікар повинен отримувати із оцієї умовної тисячі гривень, яка буде сплачуватися за медичну послугу закладу охорони здоров'я зі страхового фонду. З іншого боку, ми, ми, запроваджуючи медичне страхування, у нас з'являється додатковий контролер за якістю надання медичної допомоги і за необхідністю надання тих чи інших послуг. Бо на сьогодні часто густо ми бачимо, що Хворий приходить до лікаря, і лікар починає призначати йому там біологічно активні додатки, або якісь там цільові спеціальні медикаменти, або якісь зайві послуги. Насправді кожна нозологія буде зумовлена певним переліком послуг, яких необхідно здійснити. І з іншого, з одного боку, лікареві буде легше працювати, бо він буде знати той перелік, що він повинен зробити. Плюс, звісно, так як організм людини є індивідуальним, індивідуальний підхід дозволить там певний люфт лікареві робити. І повернення коштів зі страхового фонду буде виключно по тих призначеннях, які входять чи не входять в протокол. Не входять в протокол, значить хворий оплачує сам. Входять в протокол надання медичної допомоги, значить сплачує медичний страховий фонд чи страхова компанія.
Які підводні камені реформи?
Підводні камені реформи <laughs> дуже багато. Спротив. Насправді нерозуміння реформи з боку е, як пацієнтів громадськості, так і медичних працівників. І те, що не робилося до сьогоднішнього дня і поки що не робиться в пропонованій побудові нової системи охорони здоров'я чи реформі, як ми її називаємо, це те, що в переважній більшості реформатори не запитують точку зору пацієнта і точку зору лікаря. І не пояснюють йому, ні одному, ні другому гравцю на полі охорони здоров'я, що отримає пацієнт і лікар після запровадження реформи чи медичного страхування, наприклад, там через рік. Люди, через рік ви будете звертатися, наприклад, в поліклініку і будете отримувати от такий перелік послуг. Чи ви прийдете в лікарню, вам не потрібно буде купляти медикаменти. Чи щось держава мусить після введення медичного страхування задекларувати про те, який чіткий перелік послуг отримає пацієнт. Так само держава мусить задекларувати для лікарів, для медичного персоналу, скільки вони будуть отримувати заробітну плату після введення медичного страхування чи після здійснення реформи. Ну, наприклад, ваша заробітна плата, якщо ви будете працювати і оперувати по три операції в день, буде складати, наприклад, там тисячу доларів, так, з розрахунку. Тоді це буде зрозуміло і сприйнятно, і е, держава, яка має бажання реформувати систему охорони здоров'я, і це насправді правильно, тоді отримає партнерів для здійснення реформи. Якщо, якщо, у випадку, якщо це не буде зроблено, то тоді буде спротив з боку і медичних працівників, і з боку пацієнтів, яких будуть налаштовувати ті ж медичні працівники, і реформа буде буксувати або неможливо буде її впровадити загалом. Ми бачимо приклад Сполучених Штатів Америки, де Обама в першій своїй каденції прийшов з гаслами реформи системи охорони здоров'я і забезпечення от тих сорока мільйонів американців, які не мають медичної страховки, так, базовим рівнем надання медичної допомоги чи медичною страховкою. І станом на сьогодні, через нерозуміння і відмову співпраці Обами з медичними працівниками, з American Medical Association, Ми отримали те, що медики, по суті, не дали впровадити цю медичну реформу Обамі, і вона на сьогодні не впроваджена, хоча вже друга каденція закінчується. Тому, скажімо, я би вбачав і, і порадив майбутнім реформаторам, які будуть здійснювати цю реформу, упереджувальну інформаційну роз'яснювальну кампанію провести. Оце такі підводні камені для того, щоб її не за-, щоб вона не була заблокована.
Такі міри дозволять е, зламати оцю от совкову уяву про те, що сорок дев'ята стаття, медицина в Україні безкоштовна. Як ви вважаєте?
Ну, насправді вона не безкоштовна, бо в сорок дев'ятій статті написано, медична допомога надається безоплатно.
Так.
А безоплатно це значить, що ви із своєї власної кишені, коли ви приходите за наданням медичної допомоги, не маєте платити. Постає питання, а хто буде платити? Хтось же ж повинен це робити. Воно ж з повітря не буде, я, я не думаю, що лікарі будуть, як волонтери, здійснювати постійно, ходити на роботу для того, щоб взагалі не отримати заробітної плати. Чи якщо потрібно купити якийсь медикамент, що фармацевтичні компанії будуть безоплатно роздавати його всім. Безумовно, хтось має платити. Так саме, саме тому е, до бюджету, який зараз існує е, і, і складає п'ятдесят відсотків фінансування охорони здоров'я, потрібно додати ще легалізацію коштів наших, які ми сплачуємо із кишені у вигляді медичного страхування. І тоді е, буде платити не ми безпосередньо, а сплачуючи податки у вигляді державних податків на державне фінансування і у вигляді цільового внеску на медичне страхування, перерозподіляти оці наші кошти буде медичний фонд і держава. І саме тому в сорок дев'ятій статті і прописано, що ми не маємо, не можемо безпосередньо платити в державних і комунальних закладах за надання медичних послуг. Оце якби мається на увазі, і люди повинні це також зрозуміти, що ну, без, без, безкоштовно тільки сир в мишоловці може бути. Так, тому маю велику надію, що це також потребує роз'яснення людям, що те, те, що я говорив, інформаційно-роз'яснювальна кампанія про те, що ви, ви не будете платити зі своєї власної кишені за медичне.
Добре. Просто незахищені верстви населення в першу чергу будуть, ну, виказувати своє невдоволення цим, тому що держава навіть не пояснює.
Нас, насправді сплачувати податок, цей цільовий внесок будуть усі, абсолютно, від малесеньких дітей, новонароджених, до глибоких пенсіонерів.
А
Але, наприклад, за е, екстрену і швидку медичну допомогу, оцей внесок, так, буде платити держава. За е, надання медичної допомоги під час пологів буде платити держава. Дітям до шістнадцяти років чи до вісімнадцяти років буде платити держава у вигляді державної субвенції. За безробітних буде платити фонд по безробіттю. За пенсіонерів буде платити пенсійний фонд.
І так далі. Тому, насправді, реально сплачувати кошти із своєї заробітної плати чи своїх доходів будуть тільки ті люди, які працюють. Інші верстви населення, саме тому, що Україна соціальна держава і фонд повинен бути, ну, називається загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування. І держава мусить перерозподіляти кошти серед, від тих багатих, які будуть сплачувати цих сім відсотків, наприклад, це буде великий внесок, якщо буде заробітна плата велика, і перерозподіляти серед незахищених верств населення, наприклад, страху-, страхуючи дітей із цих коштів, чи страхуючи пенсіонерів там із тих коштів, чи страхуючи безробітних, чи ще будь-кого. Тому насправді модель